Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Ірина Володимирівна Антонюк. Я лікар акушер-гінеколог гінекологічного відділення комунального неприбуткового підприємства «Сарненська центральна районна лікарня». Сьогодні ми продовжимо ваше знайомство з відділенням Сарненської центральної районної лікарні та поговоримо про гінекологічне відділення. Одним із структурних підрозділів Сарненської лікарні є наше гінекологічне відділення, яке знаходиться на четвертому поверсі центрального корпусу. Відділення розраховане на 25 ліжок. У відділенні надається як планова, так і ургентна медична допомога. Пацієнти можуть потрапити до нас на стаціонарне лікування, взявши направлення від сімейного лікаря, з направленням від лікаря-акушер-гінеколога або каретою швидкої допомоги. Медична допомога надається всім пацієнткам, незалежно від місця проживання або прописки. Щомісячно в нашому відділенні лікується від 80 до 110 пацієнток із різними акушерсько-гінекологічними захворюваннями. На даний момент у відділенні працюють 4 лікарі, які надають висококваліфіковані консультації. Проводяться оперативні втручання, такі як екстирпація матки з додатками та без. Екстирпація матки – це видалення матки разом із шийкою. Кістектомія. Кістектомія – це видалення кісти яєчників або повністю видалення яєчників. Тубектомія – це гінекологічне хірургічне оперативне втручання з видаленням маткових труб, якщо там є якісь патологічні зміни. Проводяться також малоінвазивні лікувально-діагностичні процедури: гістероскопія, кольпоскопія, біопсія ендометрію, біопсія шийки матки. Окрім того, у відділенні оперує лікар-онкогінеколог. Відділення повністю забезпечене ліками згідно з нацпереліком, затвердженого НСЗУ. Лікування проводиться згідно протоколів МОЗ України та доказової медицини. У відділенні працюють висококваліфікований, добре підготовлений середній та молодший медичний персонал, який забезпечує цілодобовий патронаж для пацієнток. До нас звертаються з різними патологіями, як ургентними, так і плановими. Ургентні патології, такі як кровотечі, апоплексії яєчників, позаматкові вагітності, завмерлі вагітності, а планові патології, такі як міоми матки, аденоміози, нудоти під час вагітності, клімактеричні прояви, різні ускладнення. А планові патології, такі як міоми матки, аденоміоз матки, нудоти під час вагітності, різні клімактеричні прояви, Ускладнення вагітності, госпіталізація після екстракорпоральних запліднень. За потреби проводиться дообстеження пацієнток. На базі лікарні працює потужна лабораторія із можливістю проводити повний спектр клініко-лабораторних обстежень, як загальних, так і специфічних, такі як гормональна панель, визначення рівня гормонів та вітамінів. У відділенні також працює лікар УЗД експертного класу, який завжди допомагає в постановці діагнозів. На жаль, зараз дуже зріс рівень онкозахворюваності, таких як рак шийки матки, рак молочних залоз. В силу нашого сьогодення пацієнти дуже рідко звертаються за медичною допомогою або звертаються вже занадто пізно. Не будьте байдужими до свого здоров'я, не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемося за тиждень на першому місцевому.